Усім привіт! Blizzard анонсували остаточну дату препатчу та релізу Pandaria. Тепер всім відомо, що вихід препатчу відбудеться 1 липня, а сам реліз Pandaria відбудеться через 3 тижні після цього, тобто 21 липня. Вже на препатчі нам дадуть можливість почати грати за новий клас монаха та за нову расу Пандарена. Також перероблять таланти та класи, добавлять в гру AOE лут, перший сценарій та бої петів. Окрім цього, Blizzard анонсували одну дуже цікаву подарункову функцію. Тепер, якщо у тебе є персонаж на сервері Season of Discovery, вбивши першого боса рейду поточної фази Балназара, Blizzard буквально подарують тобі персонажа 85-го левела у Cataclysm. Ця функція також працюватиме і для того, хто вже виконав умову. Тобто, якщо ти вже вбив боса Балназара, не варто метушитись, персонаж 85-го рівня для тебе вже гарантований. Така акція буде працювати до 1 липня, тобто якщо ти ще не вбив боса Балназара, встигнути тобі потрібно до 1 липня, і саме 1 липня з виходом припатчу Pandaria ти і отримаєш цього персонажа. Поки що не зовсім зрозуміло, якого класу і якої фракції персонажа можна буде отримати, чи це буде залежати від того, яким персонажем ти вбив боса, чи безпосередньо буде змога вибору класу, поки що це не ясно, але однозначно це дуже і дуже крута функція. Я особисто радий, що Blizzard впроваджують такі заохочувальні акції, проте тут є і зворотня сторона монети, скажімо, тривожний дзвіночок для гравців Season of Discovery. Подарунковий персонаж у Pandaria за досягнуті цілі у Соді – це насправді трохи звучить як похоронна церемонія для самого Соду. Тому що було б не зовсім раціонально, якби Blizzard дали персонажу у Pandaria, а після цього випустили б нову фазу і продовжили випускати контент у Соді. Я насправді не знаю, що очікує на Сод і чим все закінчиться, але по крайній мірі з висновку того, що зараз там вже вводять 5% нерф актуального рейду, є слушна думка, що це кінцева фаза і Сод пригоди дійшли своєї кульмінації. Хоч я і не грав у Season of Discovery, проте вважаю, що він був вартий уваги і більше того навіть заслуговує на звання окремого доповнення, тому що ті речі, які ми у ньому побачили, насправді були унікальними, ну і звісно додаткова фаза в якості Scarlet Enclave абсолютно круто доповнила класичну практику. Хоча буквально вчора Blizzard на своєму форумі написали про те, що вони заповільнять розвиток Season of Discovery, вони не зробили жодних заяв стосовно того, що вони закриють або ж перестануть випускати новий контент взагалі, проте вони дали зрозуміти, що у найближчий рік-два SOD буде схожий на класичну еру, тобто сервера та персонажі залишаться, але нового контенту не буде. Ну і також вони написали про те, що у найближчий час будуть зосереджені над створенням нового великого проекту, тобто, можливо, навіть варто очікувати на свого роду SOD номер 2, але поки що жодних інсайдів. Тож, повертаючись до Pandaria, а точніше сказати, Поки що ще до Cataclysm Blizzard активували баф, який збільшує весь отримуваний досвід на 50%. Насправді в інтернеті вже була деяка, хоч і не підтверджена інформація про те, що Blizzard дадуть гравцям цей баф, і оскільки цей баф в рамках Cataclysm давали вже двічі перед виходом Firelands та перед виходом Dragon Soul, а вже ж було логічно очікувати цей баф і зараз. Тим паче, що навіть у порівнянні з тим же гнівом короля Ліча, де баф ми отримували три рази перед кожною з основних фаз, і тут навіть варто зазначити, що навіть під час ЦЛК цей баф також певний час тривав. Звісно, виходячи з усього цього, Blizzard було б по крайній мірі дивно зараз цей баф не дати. Проте баф активований, працює він абсолютно з любих джерел: моби, квести, данжі, батлграунди або ж навіть якщо ти просто купаєш руду. Цей баф також чудово стакається з фамілками та з гільдійською перкою. Після певних математичних маніпуляцій можна дійти до висновку, що при усіх модифікаторах рейт на кач становить майже X2. Тож, якщо ти хотів підготувати персонажа до Pandaria, то зробити це саме зараз буде найдоречніше та найпростіше. Онлайн зараз відчутно виріс, людей, бажаючих качатись, достатньо, тож навіть данжі находить замітно швидше, в середньому це займає не більше декількох хвилин, а в комбінації з квестами ти можеш апати левели просто блискавично. Якщо ти хочеш приєднатись до україномовної спільноти та, можливо, прокачатись у компанії, усі відомі мені гільдії на кожному з європейських реалмів ти зараз бачиш на екрані. Ну і звісно, ссылки на їх діскорди я залишу в описі. Стосовно того, наскільки цей баф буде активний та коли його деактивують, тут насправді Blizzard одразу відсіяли всі здогадки та сумніви. На офіційному сайті World of Warcraft вони написали прямим текстом, що баф діятиме до виходу припатчу. Я спеціально обведу цей текст для наглядності, тож, оскільки ми знаємо, що припатч вийде 1 липня, або ж як точніше описали Blizzard, на тижні 1 липня, то і варто очікувати, що баф заберуть у цю ж дату. Ну а я дякую тобі за перегляд відео, залишай коментар про персонажа, якого качаєш. Я ось, наприклад, качаю паладіна, і зустрінемось у наступному відео.